Вітання всім рибакам, рибачкам та всім шановним людям. Для зимової рибалки я зробив із старого холодильника морозильної камери такий от стільчик, контейнер для зимової рибалки. Проведемо огляд. Це брезент зверху такий, щоб якщо дощик чи сніг, можна накрити. Потім зроблена сідушка з копченого пінопласту, оббита таким м'яким матерією. О, також зроблені карманчики для рибацьких снастей. Ну, проведемо огляд. Ну, це карманчик для вудочок. Вудочки в мене всі саморобні зимові. Це удочка для мормишок, це більш крепша удочка для балансірів та блесень. Потім це карманчик, тут обов'язково рибачковий рушничок, рибацькі снасті. Тут коробочка для рибацьких снастей. Зберігаю такі всякі прибамбаси рибацькі, там мормишки, балансірчики. Також обов'язково це черпачок. Черпачок такий для відносно льоду викидки. Так, слідуюче, це тут обов'язково атрибут, це багорик, для того, щоб, як кажуть, доставати рибу. Слідуюче, обов'язково на зимову рибалку треба брати бутербродики, це контейнер. Тут маленький контейнер для бутербродиків, а також відносно в контейнері знаходиться термос для чаю, який там, ну, я зробив так, щоб такої обкладується теплим саме пінопластом і все, щоб не замерзало. О, от закривається. О, є відповідно Відповідна учіпочка, щоб носити. О, ось такий з підручних матеріалів вийшов сільчик-контейнер для зимової рибалки. Дешевий із підручних матеріалів. Можливо, комусь буде в нагоді. Дякую всім, бажаю успіху.